Чи зможе Юлія Володимирівна допомогти аграрному?
І я вважаю, що вона повністю в змозі цю справу зробити, тому що те, що ми програму її, що ми почули тільки що, от, вона повністю підтверджує про те, що е, іменно тільки це зможе змінити все в аграрному секторі. І життя на селі це стане набагато кращим, от, і що буде на пользу для всієї держави нашої. Чому я так думаю? Ну, тому що я сам, сам аграрій, от, за освітою я, я агроном і працював багато і в колгоспах, радгоспах головним агрономом. От, і відчував це на собі, всю цю справу, яке це нелегке діло. От, і, звичайно ж, бачу, що тільки, що тільки оці от реформи, які е, вона пропагує, які вона закладає, значить, от, тільки вони зможуть змінити все на велику користь для сільського господарства нашого.